Спробуйте виміряти коло. Діаметр і радіус – це легко. Це просто прямі лінії, які можна виміряти лінійкою. А от щоб виміряти довжину кола, вам знадобиться рулетка або шматок мотузки, якщо тільки не знайдеться кращого способу. І очевидно, що довжина кола може зменшуватися або збільшуватися разом з його діаметром, але взаємозв'язок не обмежується цим. Насправді, співвідношення між цими двома величинами, довжиною кола, поділеною на діаметр, завжди буде одним і тим самим числом, незалежно від того, наскільки великим чи малим стає коло. Історики не впевнені, коли і як це число було вперше відкрито, але воно відоме в тій чи іншій формі вже майже чотири тисячі років. Його оцінки з'являються в роботах давньогрецьких, вавилонських, китайських та індійських математиків, і навіть вважається, що його використовували при будівництві єгипетських пірамід. Математики обчислювали його, вписуючи багатокутники в кола, і до чотирнадцять тисяч чотириста року він був обчислений з точністю до десяти знаків після коми. Тож, коли вони нарешті визначили точне значення, а не просто припускали, насправді – ніколи. Річ у тім, що відношення довжини кола до його діаметра – це так зване ірраціональне число, яке ніколи не можна виразити як відношення двох цілих чисел. Ви можете наблизитися до нього, але незалежно від того, наскільки точним буде дріб, він завжди буде трохи не таким, як треба. Тому, щоб записати його в десятковій формі, ви отримаєте безперервний ряд цифр, що починається з три цілих одна десята один, чотири один п'ять дев'ять і продовжується до нескінченності. Тому замість того, щоб щоразу намагатися записати нескінченну кількість цифр, ми просто позначаємо їх грецькою літерою пі. Сьогодні ми тестуємо швидкість комп'ютерів, пропонуючи їм обчислити число пі, і квантові комп'ютери змогли обчислити його до двох квадрильйонів цифр. Люди навіть змагаються, скільки цифр вони можуть запам'ятати, і встановлюють рекорди, запам'ятовуючи понад шістдесят сім тисяч цифр. Але для більшості наукових застосувань вам потрібні лише перші сорок чи близько того. І що ж це за наукові застосування? Ну, практично будь-які обчислення, пов'язані з колами, від об'єму банки газованої води до орбіт супутників. І не тільки кола, оскільки воно також корисне при вивченні кривих, пі допомагає нам зрозуміти періодичні або коливальні системи, такі як годинник, електромагнітні хвилі і навіть музика. У статистиці пі використовується в рівнянні для обчислення площі під кривою нормального розподілу, що стає в нагоді для визначення розподілу результатів стандартизованих тестів, фінансових моделей або похибки наукових результатів. Наче цього було недостатньо, пі використовується в експериментах з фізики елементарних частинок, наприклад, на Великому адронному колайдері, не лише завдяки своїй круглій формі, але й більш тонко, через орбіти, якими рухаються крихітні частинки. Вчені навіть використовували число пі, щоб довести невловиме уявлення про те, що світло функціонує і як частинка, і як електромагнітна хвиля.
І, мабуть, найбільш вражаюче для обчислення густини всього нашого Всесвіту, в якому, до речі, все ще нескінченно менше всього, ніж загальна кількість цифр у числі пі.